Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Може, я сьогодні пройдуся і якимись такими загальними планами вам покажу картинку більше, може, щось поговорю, бо я вже багато порозказувала про кожний окремий сорт. Як я зазначала, не всі сорти я зберегла, тобто деякі, ну, частина, велика частина, я б сказала, не два-три. Назва втрачена, шкода, звісно. Я якось тоді не задумалася так скрупульозно, що треба зберігати назви, я матиму там десь через 3-4 роки канал і буду так багато знімати. Та й так, не переживала сильно, ну втрата та й втрата. А тепер, звісно, хотілося би. Бо чому? Бо тому що є деякі красуні півонії, які я би хотіла навіть, може, і продублювати. А не знаю, як їх тепер шукати. По опису моїх вражень не надто знайдеш, мабуть, півонію. Але так, покажу вам, яка буває півонієва краса на початку. Ну, це вже не надто початок, це вже середина червня. Тут, на Львівщині, ну, біля Львова, бо Львівщина велика все-таки є і більш такі пригірські, і гірські місцевості. В мене тут Львів, можна сказати, клімат такий, як у Львові, практично. Ось, і як вони гарно квітнуть, як вони гарно і чудово далі тішать. Я все ж надіюсь, що вони дотягнуть до липня загалом квітіння, але це дуже такі оптимістичні мої <laughs> надії і прогнози, бо все-таки більшість сортів вже розквітло, а деякі сорти ще не починали, десь 2-3 ще не починали, і деякі сорти ще так досить помірно почали, як оця красуня без імени. Але вона деформована, вона підпсута морозами, чи тими, хай, може, не, та й морозами, та-та, були ж все-таки заморозки, що в мене і мигдаль обпав зав'язь, і груша зав'язь обпала. Персик то я вкрила, нектарин вкрила, то збереглося. А ті, що не вкрила, такі чутливіші, то вони підмерзли. Тому і півонія підмерзла трішечки, не вся. Деякі краще витримали, деякі гірші. Ось. Coral, моя красуня, моя улюблениця цьогоріч, відкриття, як то заново я відкрила чи наново я відкрила її для себе, так, вона вже ось на такому етапі заключного свого квітування цього сезону. Гарно її підживлю волинськими гуматами, хайно доквітне. І все, і буду чекати наступну красу, і буду дивитись Руслана Палюги. Мабуть, в нього вже є півонь, треба глянути, бо тюльпани я вже замовила в нього. А ось півоні, я ж не думала, що я так закохаюся в цю красуню, що захочу собі ще один кущ. Не думала я. Ось, гарно, гарно, цікава. Звісно, вона цікава і в такій барві, як на мене, але загалом мені подобається, коли є на ній дві барви, та коралова початкова, і там одна чи дві квітки кремові, то це ще цікавіше виглядає. Звісно ж, розкішна Bartzella, вона ще буде тішити, бо тут дуже багато пуп'янків ще не розкрилося. Ну як дуже тут не є, аж Так дуже незлічена кількість пуп'янків, ні. Але велика частина пуп'янків іще не розкрилась, тому ще я очікую на красу з цього куща, щось іще побачу, почерпну для себе. White Cap, та що така біла по центру, мається на увазі рожева, а всередині квітки така білуватість. Ось ще звідси покажу ракурс. Дуже-дуже гарні красуні. Люблю я на них дивитися, люблю, як їх видно звіддаля, які вони яскраві, які вони розмаїті. Хтось не любить, може, таку пістрявість, хтось любить так якось, ну, палітру, наприклад, різні відтінки рожевого, різні відтінки, може, там, білого, кремового. Мені подобається і така суміш <laughs> різної барви. Angel Cheeks красуня з дуже ніжною такою структурою і ніжною барвою. Ну, на камері вона виглядає, може, і занадто простою, але насправді вживу вона цікавіша. І в неї просто неймовірний аромат. Я його рознюхала. Аромат з нотками цитрусу – це щось просто неймовірне. А ще я колись якось казала про гравілати. Я показувала гравілати свою колекцію і хотіла червоний. Так виявляється, в мене є червоний. Я забула. Ну він не надто червоний насправді, він такий більше... Ой, як же ж то його схарактеризувати? Ну, такий дуже-дуже гарячо-помаранчевий, прям дуже гарячо-помаранчевий. Ну і з переходом на червоний. Тому та, все-таки, якщо я добре пам'ятаю, є і червоніший, от прям чітко червоний, бо цей не чітко червоний, але дуже-дуже гарячий і яскравий. Теж це дуже-дуже гарно виглядає. Ще там, може, кілька покажу з того ракурсу. Тут боюсь не наступити на квіточки, які я нещодавно повисаджувала, вони ще малесенькі, тому мені треба дивитись і під ноги, і в камеру, що в мене в ракурсі. <laughs> Намагаюся якось це робити гарно. Ага, розцвітає ще цього року, ось, ну, якраз тільки починає Raspberry Sundae. Закрилася, знаєте, вона зранку була відкритіша. А зараз хмарно, цей день хмарний, досить зимно, вітер такий зимний, я ж так вдягнута не по-літньому зовсім, не на середину червня. І вона закрилась, вона була більш розкрита, вона не була на всю свою потужність розкрита, ні, але вона була більше розкрита, а зараз вже ось закрилася. Теж пахуча, теж дуже-дуже гарно пахне. Ось цю красу я б собі ще, може, навіть купила. Вона дуже цікава, дуже величезна і дуже така, ну, цікава на дотик. Як на мене, я таке люблю відчути. Дуже цікаво. І ще спробую з цієї сторони, але бачите, всі вони, більшість гнеться туди. Це, мабуть, такий показник, що вітер віє якраз з цієї сторони, з північної. Там північно-західна сторона, північно-західний вітер, бо вони похилені якраз в ту сторону, в східно-південну чи південно-східну сторону. Ось так і визначиться. Ну і ще з цієї сторони покажу Bartzella, за що я її ще, до речі, полюбила, зацінила, що вона квітне в усі сторони. В неї такий тип чи то кущу, чи висота куща, чи тип пагонів, що він не страждає так від вітрів і не похиляється так від грози, від шквалів.
І, відповідно, на всі сторони квітне, бо, от, наприклад, більшість півоній, вони все-таки хоч і підв'язані, але всі в одну сторону дивляться, похилені і так далі. А Bartzella ні, вона витримує якось краще ті всі вітри, ті всі шквали, і непогано виглядає. Так, тут поки я дійду ще до своєї краси, зараз візьму гарніший вигляд. Гарніший вигляд ось є Геркулес і є леді Анна. Внизу така маленька, порівняно з гігантським Геркулесом. Але я ближче покажу леді Анна, вона не біла, ні, це просто камера здалеку так висвітлює. Насправді вона ось отак, ніжно-рожева і всередині, і зовні по бітках. А Геркулес, звісно, насичена, темно-бордова, величезна, як ви могли побачити з якби порівняння так з ракурсу з леді Анною. Ось отака вона. Дуже багато краси, дуже така об'ємна. Ну так, з цієї сторони гірше виглядає. Але зате з цієї сторони я можу добратися до ще своїх красунь двох, які я теж отак люблю собі стати і їх разом бачити. А то і навіть більше красунь, аквілегія дуже сюди пасує гарно, личить. І там виглядає Lorelei, он там та яскрава справа, підійду ближче. А зараз хочу насолодитись ось цим ракурсом. Тут уже Etched Salmon, вона вже потрошку висвітлюється. Ті квітки старші, ранішого відкриття, так вони вже висвітлюються. Ці, що тільки нещодавно відкрились або ще починають лише відкриватись, вони насиченіші. Поруч розсипані перли пана Горобця, і ви бачите, які пориви вітру. Що так, показує аж прямо камера, як вітер їх хитає і тормосить, чи тормосить. І Lorelei, красуня, красуня. Буду чекати наступного сезону, бо все-таки вона ось що-що, який сорт, а цей ось дещо страждає від таких холодної пори весняної, і лілія підпсута. Ну так, важко було квітам, також і квітам було важко, не тільки деревам цьогоріч навесні, не тільки кущам, наприклад, полуниці, а й квіточкам. Так, навіть лілея, яка ж ніби витривала, мала би бути, вона там під землею тільки вилізла, а ні, все одно пошкодилася. Краса, краса, ще отаку покажу вам барву. Гарна, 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 гарна і пахуча. Ну, Etched Salmon запашна, але не така запашна, як розсипані перли. І ось, прошу приклад того, що похиляється все сюди. Зараз я вийду і спробую її отако показати. Чорноморську чайку. Вона теж дуже гарний сорт, дуже гідний сорт. Хто любить білі, кремові, такі світлого такого плану квіти, то чорноморська чайка дуже гідний варіант, бо вона має велику квітку. Квітка поволі розкривається, поступово розкривається, відповідно, довго квітне і ще й показує таку Не просто навіть цитринову серединку, а навіть в певний момент, при певному, якби, на певному етапі життя квітки, при певному освітленні, чи то такої хмарності, така як сьогодні, тут серединка навіть цитриново-зеленкувата, салатова така цитринова. Дуже цікава, дуже цікава. Ось вам варіант краси для вашого господарства, ваш квітник. Так, якщо ви любите таку барву, так, і таку півонію в своєму дворі собі уявляєте. Спробую ще трішки відійти, якщо я тут зараз ні в чого не влізу, бо в мене тут і велосипеди дитячі, і все. І он слимак, бачу, вже лазив. От то слимаки. Ось отака краса. Така краса, але так, якби погодні умови такі, що можна відзняти гарно барви, але все-таки так, якщо такий дальній план робити, то трішки не стягує камера, воно якось все зливається, робиться не таким привабливим, ніж я бачу це вживу оком. Та? Ось так ще спробую і буду, як завжди, вам дякувати за увагу, дякувати за перегляд, діліться, що у вас, як у вас, на якому етапі ваш зараз півонієвий сад, чи вже хилиться до відквітання, клониться сонечко до заходу, то чи все-таки ще десь посередині, чи ви маєте, може, багато пізніх сортів і ще очікуєте попереду багато краси. Дякуватиму вам за відгуки, за коментарі. Дякую за перегляд. Всім до наступних відео і па-па!